Вітаю вас на уроці англійської мови. Hello everyone! Сьогодні ми розпочинаємо нову тему Health and body care – здоров'я та турбота про своє тіло. Тож, let's start! Look and guess about Lizzie. Pupil's Book, page 70, exercise 1. Підручник, сторінка 70, перше завдання. Нам треба роздивитися малюнок і відповісти на запитання. Look at the picture. Where does Lizzie live? Де живе Лізі? What has Lizzie got in her garden? Що є в саду Лізи? What does Lizzie write? Що, можливо, пише Лізі? What does Lizzie send to the best children's homes? Що Лізі надсилає по домівках найкращих дітей? Припусти, де живе Лізі? Що в неї є в саду? Що вона пише і кому? Постав на паузу відео, поміркуй, відповіси на ці запитання, а далі працюй з текстом. Тож, йдемо далі. Listen and read, then check. Page 70, exercise 2. Завдання номер 2. Listen, read and check. Спочатку треба прослухати текст, після поставити відео на паузу, прочитати текст самостійно, перекласти, після перевірити, чи правильно перекладений текст, і перевірити, чи правильні були припущення, чи правильно ти припустив, відповідаючи на запитання про Лізі. Тож, прослухай текст.
Lesson 1. Task 2.
Listen and read.
Lizzie lives in a small house with a big garden. She has got a lot of fruit in her garden. Every Sunday she sells the fruit at the food fair.
Lizzie has got a secret hobby. She writes recipes for a healthy life. Why does she do that? Well, she knows some children who need help. And how does she help? She writes the recipes as letters. Then she sends the letters to the children's homes and waits for the results. The results are always good because the children want to win Lizzie's health medal. Lizzie is always happy when she sends the medals to the best children's homes.
Тож, read, translate and check. А зараз перевір переклад. Лізі живе в маленькому будинку з великим садом. В неї багато фруктів у садку. Кожну неділю вона продає фрукти на ярмарку. В Лізі є секретне хобі. Вона пише рецепти для здорового життя. Для чого вона це робить? Ну, вона знає багато дітей, яким потрібна допомога. Як же ж вона допомагає? Вона пише рецепти як листи. Після вона надсилає ці листи до дитячих будинків і чекає на результати. Результати завжди гарні, тому що діти охоче отримають як виграш її медалі. Лізі завжди щаслива, коли вона надсилає свої медалі найкращим дітям. Read Lizzie's letters. Прочитай листи Лізі, її поради. To Jamie, to Tommy, to Mary, to Annie, to Lindsay, to Peter. Тож треба прочитати поради Лізі для різних дітей і перекласти. To Jamie. Wash your hands before meals. Don't eat with dirty hands. Мий руки перед їжею. Не їж брудними руками. To Tommy. Eat fruit and vegetables more often. They give you vitamins. Для Томі. Їж фрукти та овочі якнайчастіше. Вони надають тобі вітамінів. To Mary. Don't skip breakfast. It's the most important meal.
Для Мері. Не пропускай сніданок. Він найважливіший для тебе. To Annie. Brush your teeth three times a day. It keeps the dentist away. Для Енні. Чисть свої зуби тричі на день. Це буде тримати тебе подалі від дантиста. To Lindsay. Don't eat sweets before meals. They come after meals. Лінсі. Не їж солодке до їжі. Ми їмо солодке лише після їди. To Peter. Do sport. It's good for your body. Для Пітера. Займайся спортом. Це дуже добре для твого тіла. Match and write. Page 71, exercise 4. Сторінка 71, четверте завдання. В зошиті записуємо число, класна робота. January the 10th, classwork. Треба з'єднати слова для того, щоб отримати словосполучення з тексту. Dirty, health, children's, healthy, food, secret. Homes, fair, hands, medal, hobby, life. Постав відео на паузу, запиши ці словосполучення, а після перевір, чи все правильно. Dirty hands, health medal, children's home, healthy life, food fair, secret hobby. Correct the sentences and say. Page 71, exercise 5. Треба прочитати кожне речення, перекласти і знайти помилки. Якщо помилка є, її обов'язково треба виправити. Тож, читаємо, перекладаємо, виправляємо помилку. Let's start. First, перше. Don't brush your teeth three times a day. Translate. Не чисть свої зуби тричі на день. No. Brush your teeth three times a day. Okay. Second one. Друге. Skip breakfast. Translate.
Пропускай сніданок. No, don't skip breakfast. The third. Третє. Don't do sport. Translate. Не займайся спортом. No, do sport. Четверте. The fourth. Don't wash your hands before meals. Translate. Не мий руки перед їдою. No, wash your hands before meals. The fifth. П'яте. Eat sweets before meals. Їж солодке перед їдою. No, don't eat sweets before meals. The sixth. Шосте. Don't eat fruit and vegetables more often. Translate. Не їж фрукти та овочі частіше. No, eat fruit and vegetables more often. Ask and answer in pairs. Page 71, exercise 6. Запитай та відповідай. Отож, робота в парі. Треба запитати та відповісти. Але якщо в тебе немає пари, ти можеш самостійно відповідати на кожне запитання. А ми з тобою спочатку прочитаємо та перекладемо ці запитання. Let's start. Do you eat fruit and vegetables? Чи їси ти фрукти та овочі? Do you brush your teeth three times a day? Чи чистиш ти зуби тричі на день? Do you have breakfast every day? Ти снідаєш щодня? Do you eat sweets before meals? Чи їси ти солодке перед їдою? Do you wash your hands before meals? Чи миєш ти руки перед їдою? Do you do sport? Чи ти займаєшся спортом? Додому треба зробити завдання з друкованого зошита. Перше завдання. Page 56, exercise 1. Complete the sentences about Lizzie from task 2 on page 70. Тож, треба доповнити речення про Лізі. Lizzie lives. Lizzie has got in her garden. Lizzie writes. Lizzie sends to the best children's homes. І друге завдання. Match the pictures to the sentences. Треба з'єднати речення з малюнком або поставити число біля кожного речення. Тож, хай щастить! Goodbye!